Шановні друзі, Седнів, шосте серпня, і ми сьогодні будемо вести розмову про в'їзні знаки. Ну, головне про в'їзний знак, який сьогодні є, а ось перед нами в'їзний знак до Седнєва тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Це, до речі, фото з документального фільму про Седнів тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. А цей в'їзний знак проіснував до дві тисячі четвертого року, коли розширяли трасу і потім його зняли. А вже в дві тисячі дванадцятому році з'явився оцей красень в'їзний знак. Олександр Іванович Дмитрюк, головний архітектор Чернігівського району і є автором цього унікального в'їзного знаку. Олександр Іванович, розкажіть, будь ласка, коли і як виникла ідея, е, зробити цей в'їзний знак?
В'їзний знак, я вам скажу, що була не одна ідея щодо в'їзного знаку. Я можу спочатку зауважити про те, що до дванадцятого року в'їзного знаку не було в зв'язку з реконструкцією автодороги Чернігів, Городня, Сеньківка. Тут проводилась реконструкція, і в'їзний знак прийшов, так сказати, його змістили в сторону, тут був старий знак. А з дванадцятого року, коли здавалася е, школа нова Седнівська, то е, при в'їзді в Седнів е, така була ідея, щоб можна було зробити такий ну, хороший, хороший заїзд, який би вітав людей, які заїжджали, то, то в нас з'явилася така не одна ідея щодо в'їзного знаку. В'їзний знак тут, я вам скажу, що е, саме місто Седнів е, надихає на те, щоб в'їзний знак відображав саму суть самого міста історичного. Тому ми протягом е, декількох місяців шукали ідею щодо створення цей знак. Оскільки е, різні варіанти було. Один із перших варіантів був щодо таки зробити е, бетонну е, у виді крепості, і на ній на крепості зробити е, герб і е, надпис сам Седнів. Даже макет зробили, все було, але коли порахували, то, звичайно, занадто кошторис був великий і ми не могли його за наші кошти виконати. Тому, але ж час ішов, вже школу здавали, вже закінчували <laughs> будівництво школи. І е, мені така, е, сказали, завдання надали про те, що вже на протязі двох днів треба було зробити із таких матеріалів, легких матеріалів. У мене з'явилася ідея зробити з легких матеріалів металоконструкції. Це саме такі проста і швидко виготовляється, і можна швидко його зробити. Ну, десь за три дня я, от у мене декілька ідей з'явилося, і одна з ідей, яка, ви бачите, ви бачите, що вона перетворилася у реальність, ця ідея. От ми зробили її, ну, я можу сказати, за хто її робив, моя були конструктивні дані, повністю креслення всі. Виготовляли ці всі матеріали, матеріалоконструкції наш завод металоконструкцій Кожедуб Володимир Павлович. Це його всі. Вони зварили його буквально за три-чотири дні. Звичайно, якісно зробили по частинам. Ми його тут доварювали, вже скріпляли його в кучу. От. Е, фарбували на ходу вже, в принципі. А встановлювали на цьому місці наше комунальне підприємство Чернігів Райагробуд, Зяльсько Геннадій Михайлович, наш шановний. І ми з ним тут е, кран під'їхав, ми повністю монтували його і зробили. Ну, я вам скажу, що сама ідея така була, щоб відобразити повністю якусь історичну реальність самого Седнєва. Ну, оскільки тут, що тут? Церкви, тут е, такий сам образ на, надихає на те, щоб іменно е, відображає саму сутність того, <laughs> того образу Седнєва, яку, яку він сам, сам і є Седнів, це історичне містечко. Ну, а так, звичайно, на сьогоднішній день він Прикрашає саме в'їзд у Седнів. Я вам скажу, що ну, довольно таки не зовсім е, ідея, в мене було більше таких е, там ще щодо того, щоб творчо підійти до цього, щоб е, удосконалити його, ну якось вже часу не хватало, от такий, як залишився, який є, такий є. Е, я- Єдине, щоб е, селищна рада, звичайно, підкра-, підфарбовувала постійно, і тут дорожники, я не знаю, зараз от цю полосу вбирали від дикоростучої порослі, оскільки її вид затіняє і не видно його зі сторони дороги. Тому, тому що ми убирали повністю десь метрів сто п'ятдесят двісті від самого Черниша. Тут було зо-, повністю знищена ця вся дикоростуча поросль. І воно, його вигляд аж до самого поворота від Черниша видно було. Ну, на сьогоднішній день такого немає. Ми знаходимося біля залишків старого паркану території школи, який огороджував всю, е, всю територію. А з дві тисячі третього року ми вирішили замінити старий паркан на новий, який було встановлено. Наприкінці дві тисячі третього року е, було вирішено питання щодо ре-, е, ремонту і відновлення забору, е, за рахунок субвенції, яка надійшла на рахунок, е, районної адміністрації. Тому вирішили замінити отой існуючий забор із сітки на сучасний забор із виготовлений з металоконструкцій. Е, за-, забор було виготовлено на, е, заводі, механічному заводі, е, під керівництвом Кожедуб Володимир Павлович. І було встановлено нашою підрядною організацією комунальне підприємство «Чернігіврайаеробуд». Моя робота не завершувалася <clears throat> будівництвом самого паркану, і тому, е, продовжувалась по упорядкуванню самої тери-, самої території парку. І за ініціативою Володимира Андрійовича Чепелика, це голови Національної спілки художників, продовжувалась і виготовлялися паркові скульптури, які встановлювалися на території цього парку. Так, перед нами стоїть брати Лизогуби, якими ми і допомагали по установці цього пам'ят скульптур цих виготовляли. Ну що, ми могли, <clears throat> оскільки самі скульптури вже були виготовлені, привезені із Києва, а ми, звичайно, встановлювали їх і фундамент, виготовляли фундамент. Мені приємно тримати в руках історичне фото, на якому зображено встановлення нового пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. І на цьому фото е, всі представники проєктантів, представники проєктної організації і будівельної, які допомагали в спорудженні самого п'єдесталу і благоустрою території самого пам'ятника. Цей пам'ятник встановлювали у дві тисячі десятому році під святкування чи Седнівської осені. Не тільки фундаментами ми займалися по території самого парку, але й продовжували благоустрій і паркових скульптур і проводили відповідні роботи. Весною дві тисячі вісімнадцятого року в зв'язку з великими снігопадами було танення снігу, тому в результаті на цій території від з території парку були такі великі паводки, які повністю проходили по території біля альтанки Глібова і спричинили руйнацію відповідно ґрунту. І тим самим спричинили загрозу самому існуванню альтанки. В зв'язку з цим було організовано відповідні комісії і залучено фахівців до цього питання щодо збереження альтанки. В зв'язку з цим на територію було побудовано відповідні укріплення, щоб затримати воду, які, яка йшла від снігових і талих вод. І тому на сьогоднішній день Альтанка збережена і знаходиться у задовільному стані. В той період, в результаті дослідження, я вам скажу, що оця територія, на якій де куди стікали лівневі тали води, заглиблена більше десяти метрів. І тому несло суттєву загрозу альтанці. І в результаті пропонувалися різні ідеї, щодо даже до того дійшло, що хотіли перенести альтанку на оцю гірку і встановити на зовсім другому місці. Але коли дослідили, то тут колони дерев'яні, які на сьогоднішній день е, досить суттєво вони укріплені і живі, ніякого пошкодження немає. Тому е, залишили його, коли укріпили цей схил, то залишили його, щоб воно заросло дикоростучою порослю. І на сьогоднішній день, як ви бачите, повністю дикоростуча поросль зберігає увесь е, уклін оцієї території, яка під, під любими паводковими водами чи тим вона укріплена.
Я до цього е, відео додам відеоінтерв'ю з кандидатом мистецтвознавства Віктором Вечерським, який розповів щось подібну історію з іншою пам'яткою, де теж вважалося, що вона буде втрачена, але і досі перебуває на своєму місці. Віктор Васильович, велика весняна вода пройшла повз альтанки і велика кількість землі пішло вниз. Але альтанка вистояла. І хоча було декілька комісій, де вже піднімались панічне питання перенесення, але чи, ну, нам здавалося, що все ж таки Ілля Лізогуб, який, скоріше за все, і був ініціатором створення в тисяча вісімсот сорок восьмому році цієї альтанки, як то кажуть, в народі не був вже дурний, а був вже більш-менш інженерного складу теж. Як ви вважаєте, що саме утримує всі ці часи на такому схилі, на такому схилі, і схилі, як ми бачимо, він же вологий, мені довелося пройти від альтанки до низу, до снову, то схил дуже вологий. Як вона стоїть?
Ой, ви знаєте, це питання, воно в, в історії світової архітектури не раз виникало. От найбільш, мабуть, відома ситуація – це а, Британія, собор у Солсбері. Значить, цей собор у Солсбері, він має центральну, центральну вежу висотою майже сто метрів, вище, ніж наша Велика Лаврська дзвіниця. І стоїть оця вся вежа, спирається на чотири, які всередину церкви заходять. Так от, е,
Я вибачаюсь на чотири, тому що трошки зв'язок з них на колони.
да, на чотири колони. Так от, е, так от у середині сімнадцятого століття е, ченці, священники цього собору, вони е, занепокоїлися, що а раптом, а раптом ця вежа завалиться. Все ж таки сто метрів, чесно кажучи, там більше ста метрів, і всього на ці чотири колони. І закликали вони з міста Лондона самого знаменитого англійського архітектора, який, крім того, був ще й фізиком, тобто добрим інженером. Звали його Крістофер Рен, це, мабуть, найвідоміший з усіх англійських архітекторів, щоб він приїхав і подивився, а що ж воно там таке. Він приїхав і каже, ну давайте відкопаємо шурф і подивимося, на що ж спирається оця одна із чотирьох колон. От вони розкопали цей шурф і вжахнулися, тому що під е, підошвою фундамента цього стовпа е, протікала водичка. Тобто воно все спиралося на болото. От. Ну і Крістофер Рен був грамотним чоловіком, він сказав, знаєте що, я не знаю, за рахунок чого воно стоїть і тримається, це суперечить законам фізики, тим, які я знаю, але от поки воно стоїть, ви його не чіпайте.
Правильно, не чіпайте, хай стоїть.
І воно, і воно стоїть до сьогоднішнього дня. І, і, і не валиться. Хоча на чому, на чому воно там стоїть, на чому воно тримається, ніхто не знає. Тому що ми знаємо, що на болоті нічого <laughs> стояти не може.
Тому і до альтанки. Не чіпайте, хай стоїть.
Да, да, да. Хоча, диві, дивіться, ну у нас аналогічна ситуація, до речі, з Києво-Печерською лаврою. От, я чого це знаю, бо у мене ж там дочка працює в відповідному відділі, ото вони ходять і дивляться, що... І каже, ти знаєш, тато, все воно потрошку повзе у бік Дніпра. А я кажу, ну було би дивно, щоб воно повзло в протилежному напрямі. Ясно, що воно буде повзти у бік Дніпра. Ну тут саме, саме що важливе, від чого воно все повзе? Від невпорядкованого протікання ґрунтових вод там от під землею.
В Києво-Печерській лаврі цю ситуацію стабілізували у вісімнадцятому столітті військові інженери, зокрема Данило де Боскети, там була ще ціла група, вони зробили ці штольні підземні, підземні колодязі для скидання цих ґрунтових вод, і воно якось так цю ситуацію більш-менш стабілізувало. Хоча, в, якщо попитати спеціалістів Києво-Печерського заповідника, які займаються цими питаннями, то вони вам багато-багато цікавого можуть розказати, в тому числі і про зсуви ґрунта, які відбуваються. Ну, їх так, знаєте, сильно не, не афішують. І все це, але саме головне, що причина завжди одна – це неорганізоване відведення підземних вод.